Про найголовніші новини 26 жовтня розповімо у інформаційній програмі «Час». Доброго вечора. Замах на життя Віктора Балоги. Нові факти кримінальних розбірок. Напередодні виборів. Завершення агітаційної кампанії. Перші підсумки. Страждають діти. Через блокування коштів казначейством дошкільнята можуть залишитись без харчування. Засідали школярі. Учні стали депутатами. 68-ма річниця. Мукачево відзначило День визволення. Бруд та сморід. Канал Верке так і не очистили. Прекрасне на полотні. Виставка в замку. Замах на життя та використання вогнепальної зброї. Сьогодні стали відомі нові факти міжгірського інциденту, що трапився 24 жовтня за участі Віктора Балоги та Михайла Ланя, більш відомого за кримінальним прізвиськом Блюк.
Сьогодні у міліції допитували основних свідків у цій справі, і з достовірних джерел стали відомі нові подробиці цієї резонансної події. Все трапилося вночі 24 жовтня на гірському серпантині між Воловецьким та Міжгірським районами. Дорогу заблокували 4 автівки. Як з'ясувалося, це кандидат у народні депутати від партії регіонів Михайло Ланьо, більш відомий в кримінальних колах як Блюк, намагався порозмовляти із Віктором Балогою. Сьогодні з'явилася інформація, що нападників було близько 20, і вони, можливо, були озброєні. Крім того, охоронці політика помітили блокування автомобілів ще із тилу, тож шляхів безпечного відступу не було. Співробітники управління державної охорони, які виконували свої обов'язки, зробили попереджувальний постріл та прийняли рішення йти на таран. Із достовірних джерел часу стало відомо, що правоохоронці спочатку теж кваліфікували ці протиправні дії як замах на життя. Однак офіційно ступінь тяжкості для кандидата від партії регіонів було занижено.
Якщо факти підтвердяться, тоді, тільки за умови, якщо вони підтвердяться, можливо, буде порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 296 Кримінального кодексу України, це хуліганство. Тобто порушення громадського порядку, яке явно цинічно спровокувало дії суспільства. Всі інші будуть по-іншому кваліфіковані, тому що є дія і є кваліфікація дій.
Віктор Балога сьогодні заявив, цитую, «Чомусь так склалося, що значна частина кандидатів від партії регіонів відібрана штабом не в якості майбутніх законотворців, а торпедних бійців. Таке враження, що вони готуються після виборів воювати зі всім і усіма. Це люди, які йдуть із битами в руках. У нас вже була перша хвиля адмінреформи, а друга може закінчитися тим, що окремі люди паралельно до обласної державної адміністрації та райдержадміністрації введуть свої інститути смотрящих. І це питання не лише інциденту, який трапився зі мною», підсумував політик.
Віктор Балога також додав, цитую, «Зверніть увагу, на цих виборах вибух гранати перетворився на буденність, а підкуп виборців набрав таких масштабів, що скоро будуть ходити з касовими апаратами і видавати людям чеки. А чому так відбувається? Особисто в мене складається таке враження, каже політик, що хтось в штабі партії регіонів будує силову альтернативу владі із людей, яких легко контролювати». Що ж до його реакції на ситуацію у державі в цілому, то Віктор Балога заявив, що в нього закінчився період дипломатії.
У мене вже етап дипломатії закінчився, в мене немає ресурсу для того, щоб бути дипломатом. Тому що так бездарно здавати інтереси країни, так бездарно не відстоювати свої інтереси, я вважаю, що це не можна робити. Тому дипломатія – це дипломатія, а з другого боку, ну, якщо ми з вами українці, і ми хочемо за такий короткий період життя щось хороше зробити, однозначно, що потрібно говорити про речі прямо. І тому мене не турбують проблеми Путіна, мене турбують проблеми моєї країни і мого президента. Мені все рівно, як там хто відноситься до президента Януковича. Но він сьогодні президент України, і коли він робить кроки неякісні або неправильні, і йому на це не вказувати, вибачте мене, достатньо. Потрібно президенту вказувати. Ми його обирали президентом, а зараз він працює на Україну, і він повинен бути президентом не Східної або Південної України. Він повинен бути президентом всієї України. Всієї. І ми не повинні Україну ділити на ліву, на праву. Шов, який є посередині, шова не має бути. Уже лупу бери, а його не має бути. Одна повинна бути Україна. Оце мета повинна бути президента України. І ми тоді всі питання знімемо відносно того, що ми будуємо і куди ми рухаємось.
Зустріч із бюджетниками у робочий час, участь кандидатів в офіційних заходах влади, надмірне використання ефірного часу чи газетної площі у державних або муніципальних ЗМІ. Адмінресурс провладними кандидатами використовується класично. Політичні експерти заявляють і про підкуп виборців. Детальніше про останні дні та підсумки передвиборчої кампанії у нашому наступному сюжеті.
Численні факти різноманітних порушень у передвиборчий період були озвучені представниками неурядової, позапартійної і фінансово незалежної всеукраїнської мережі громадських активістів «Опора».
Кампанії. Десь, ну, якщо взяти окремо якісь маленькі частини, однозначно. Реєстрацію кандидатів, коли там масово було відкриття спортивного майданчика у селі Худльово Ужгородського району, де сам захід <laughs> День знань перетворився зразу, знаєте, у захід партії регіонів. От відкривали формально, після лінійки відбувалося відкриття спортивного майданчика, який був обвішаний прапорами партії регіонів, дітям роздали відповідну символіку. Ну і це все було під соусом, що до Дня знань організували турнір на щойно відкритому майданчику.
На опозиційних кандидатів провладні структури фабрикують кримінальні справи, вишукують різні компромати, вдаючись до так званих чорних передвиборчих технологій.
Те, що відновило судове переслідування кандидата Павла Павловича Чучки, свідчить тільки про те, що партія влади вважає його найбільш імовірним переможцем в цьому окрузі. Тобто, ну, партія влади, умовно кажучи, побоїться Павла Павловича як потенційного переможця. І саме тому в цю стару справу, яка вже тягнеться багато років, її знов витягнули на світ Божий і знов намагається реанімувати. По-перше, це метод тиску, звичайно, на кандидата, так? А по-друге, це просто спроба, ну, вона провалила, вже можна сказати, оскільки до виборів не встигнуть винести рішення. Це була спроба, знов-таки, усунути цього кандидата з перегонів виборчих.
Такі передумови у агітаційний період дають право вважати, що і в день голосування матимуть місце махінації. Варіантів багато. З основних – підкидання зайвих бюлетнів у урни, підтасовка підрахунку бюлетнів. Щоб уникнути подібних порушень, за цим наглядатимуть спостерігачі на дільницях. Щодо прямого підкупу виборців, за цим слідкувати складно. Одна з найпоширеніших схем – так звана карусель.
Орієнтовно десь біля дільничої виборчої комісії є чи то транспортний засіб який, чи відповідно якась кав'ярня, де вже відповідно є позначені бюлетні за того чи іншого кандидата, чи ту чи іншу політичну партію. Особи передаються виборцю кошти, вона йде із позначеним, значить, бюлетнем, вкидає той, який потрібно, з галочкою, а приносить пустий, тобто свій. І таким чином воно передається з одного по інше.
Ще одним методом є скупка голосів через мережу активістів на місцях. Однак, якщо факт підкупу буде встановлено, за це законодавством передбачено і відповідне покарання.
Два суб'єкта відповідальності. Перше – це загальний суб'єкт відповідальності, це є громадяни, тобто ті, які отримують кошти, так, виборці, і ті, які громадяни, які, перш за все, передають кошти за, значить, бажання проголосувати того чи іншого кандидата чи політичної партії. Кримінальний кодекс передбачає відповідальність від 300 неоподаткованих мінімум доходів громадян безпосередньо до 2 років позбавлення волі. Один неоподаткований мінімум – це є 17 гривень, тож порахуйте, чи варто ці кошти брати. Це перше, так? Друге, це спеціальний суб'єкт, це член дільничої виборчої комісії, його відповідальність посилена. Відповідає він від 500 неоподаткованих мінімум, як штрафом, та до 3 років позбавлення волі.
Інший вид відповідальності – духовний. На цьому наголошують представники церкви.
Господь Бог шанує нашу людську свободу і від нас не забирає. Коли християнин дає себе купити свою свободу, купити свій вибір, він поступає не по-християнськи.
Будьте християнами і не піддавайтесь спокусі продати ваш голос, і йдіть на вибори, щоб ваш голос не використали підприємливі ділки.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час». Далі у випуску розповімо про таке.
Страждають діти. Через блокування коштів казначейством дошкільнята можуть залишитись без харчування. Засідали школярі. Учні стали депутатами. 68-ма річниця. Мукачево відзначило День визволення. Бруд та сморід. Канал Верке так і не очистили. Прекрасне на полотні. Виставка в замку. У Хусті діти дитсадку можуть залишитися без харчування через блокування коштів держказначейством. Та якщо представники центральної влади поставили на межу виживання місто, то чому через це повинні страждати діти? Про нові наслідки блокованих коштів далі Вікторія Василинець.
Майже у всіх хустських дитсадках, крім одного, вже почали обігрівати приміщення.
Це наш дитячий дошкільний заклад, який об'єднаний із школою, яка знаходиться в Городилово. Там ці два школа і дошкільний заклад, вони об'єднані в одне ціле, і тому технічне питання усунуто, і з сьогоднішнього дня тепло буде вирішено і в цьому дошкільному закладі.
Керівники дитсадків доповіли міському голові, що у групах дотримується температурний режим. Енергозбереженню посприяла заміна у 3 із 8 ДНЗ вікон та дверей. Володимир Кащук запевнив, що інші садочки теж ремонтуватимуть.
Перед нами зараз стоїть задача дуже надзвичайно швидко, оперативно зробити проекти, провести експертизу і щоб ми з весни могли починати роботу на трьох садочках, які край необхідно приводити у належний стан. Були обговорені ці питання, є повне порозуміння.
Натомість фінансові проблеми виникли із харчуванням дітей через блокування коштів держказначейством.
Це дуже серйозне питання, оскільки є досить серйозні затримки із фінансуванням, то ми маємо бути готові. У будь-якому випадку діти не розуміють, чи є у дорослих гроші, чи нема, їх треба годувати. І ми виробили певний план, як забезпечити харчування у навчальних закладах.
Аби розв'язати проблему, вирішили створити резервний запас продуктів харчування. Зустріч закінчилася приємним сюрпризом від мецената. Керівникам ДНЗ вручили картини закарпатських авторів. Подаровані полотна прикрасять стіни дитсадків.
Депутатські місця зайняли діти. Мукачівські школярі розповіли, що вони зробили б, якби зайняли посаду депутата міської ради. Діти говорили про пенсію, освіту та рівень життя. Більше про майбутнє очима школярів розповість Світлана Комлєва.
Зі звичної шкільної парти пересісти у депутатське крісло для 11-класниці Ганни нагода випала вперше. Новий інтер'єр школярка оцінила відразу.
Зовсім інше відчуття. Відчуваєш себе трішки при владі.
Разом із зміною обстановки відразу ж змінюються й думки, каже дівчина. Від турбот шкільних до проблем державних. Вже навіть поради нинішній владі може дати. Адже зараз Ганна теж політик, а тому, вважає, має на це право.
Вони повинні змінити саме відношення до людей, тому що на даний час ті люди, що управляють нашою країною, не дуже зовсім розуміють становище простих людей, і вони ставляться до них, ну, можна сказати, з байдужістю, тому що вони мають мізерні зарплати, їм, ну, тяжко дуже вижити у цих сьогоднішніх умовах наших. Дуже дороге навчання, особливо вища освіта, великі ціни на продовольство.
Дев'ятикласниця Валерія перш за все хоче пишатись своєю країною. Сподівається, вже за кілька років приводів для гордості матиме чимало.
Як і всі люди, хотіла би бачити нашу країну якби процвітаючою, гарною, яка мала би велике майбутнє.
Справжню політичну коаліцію могла б створити зі своїми подругами і Георгіна, адже їх позиції збігаються цілком і повністю.
Також мене ще дуже турбує те, що в моїй країні великий безлад. Безлад, ну, типу, політичний, що політики постійно сваряться, вони не можуть дійти однієї згоди, вони не мають спільної думки, вони не можуть вийти один з одним на контакт. І постійно дивлюся по телебаченню, як вони сваряться, б'ються, ці всі драки, бійки ні до чого не призводять і лише стає гірше простим людям. Вони кожного року піднімають ціни на газ, на воду, на світло.
Активна молодь міста, яка входить до ради старшокласників, з радістю прийняла запрошення від міської влади відвідати Мукачівську ратушу та поспілкуватись з міським головою.
Для цих дітей дуже важливо набути навички спілкування, набути навички людей, які можуть щось змінити в цьому житті і зробити якусь добру справу.
Після невеличкої розповіді про історію міста та Мукачівську ратушу, зокрема, яку почули присутні між представниками двох самоврядних структур, розгорілась справжня дискусія.
Якщо кожна розумна освічена дитина, яка хоче розвиватися, поїде навчатись за кордон і потім не повернеться, то хто залишиться в Україні?
Поради від міського голови і надалі проявляти активну життєву позицію, фотографії на згадку та кілька слів з трибуни. Цей день мукачівські школярі ніколи не забудуть.
Українців і цього року не перепишуть. Кабінет міністрів переніс уже другий всеукраїнський перепис населення із 2012 на 2013 рік.
Як відомо, уряд планував всеукраїнський перепис на 2011 рік. Згодом його перенесли на грудень наступного року. Наразі переписувати українців знову не збираються. Причина – нестача коштів. Адже заходи з підготовки і проведення всеукраїнського перепису населення профінансовано лише на 41% від потреби, що недостатньо для здійснення повного комплексу робіт. Про це повідомили у прес-службі Міністерства економічного розвитку і торгівлі. У світовій практиці перепис населення проводять приблизно кожні 10 років. Перший і поки що єдиний перепис в незалежній Україні був проведений у 2001 році. Тоді українців було 48 мільйонів 457 тисяч чоловік. За даними Державної служби статистики, кількість населення України на 1 серпня 2012 року становила 45 мільйонів 560 тисяч 272 особи. 26 жовтня минуло 68 років з дня визволення Мукачева від німецько-фашистських загарбників. Покладанням вінків та військовим маршем вшанували загиблих героїв та віддячили ветеранам війни за хоробрість. Про мітинг пам'яті далі Світлана Комлєва.
Вони воювали не за нагороди та медалі, а за свободу та незалежність. День визволення міста від фашистської окупації щороку збирає біля обеліску слави всіх, хто шанує пам'ять героїв, які поклали своє життя, захищаючи батьківщину.
Це пам'ять, по-перше, про тих, хто загинули, звільняючи наше місто, про тих ветеранів Великої Вітчизняної війни, які ще живуть у нашому місті. Вшановуючи пам'ять, ми передаємо майбутнім поколінням про те інформацію, що не можна забувати героїзм тих днів, не можна забувати мільйони життів, які були покладені для того, щоб нашу землю звільнити від фашистів.
У руках гвоздики та троянди, в очах сум і радість водночас. У важливий для Мукачева день під звуки духового оркестру присутні поклали квіти до могили солдат та хвилиною мовчання вшанували загиблих героїв.
Каждый год этот праздник считаю самым таким большим праздником для города, потому что в этот день, значит, был освобожден город.
Віршами та щирими словами присутніх ветеранів привітали офіцери та мукачівські школярі.
Сьогоднішній день дуже важливий для всіх у світі і в особливому для нас, мукачівців. Сьогодні ми сюди прийшли для того, щоб віддати честь і славу тим ветеранам, які нас захистили, які визволили наше чудове місце. Низький їм уклін і велике спасибі.
Урочистий мітинг з нагоди 68-ї річниці визволення Мукачева від німецько-фашистських загарбників завершився військовим маршем центральною вулицею міста.
Після перевірки Державної екологічної інспекції дотримання вимог природоохоронного законодавства у державному підприємстві «Мокрянське лісомисливське господарство» та Карпатському біосферному заповіднику було виявлено ряд порушень. Зокрема, незаконну рубку дерев, пошкодження лісових культур, незадовільну та несвоєчасну очистку місць рубок від порубкових залишків, невивезення в установлений термін деревини. Складено 44 протоколи, до адміністративної відповідальності притягнуто 43 особи.
Частину штрафів відшкодовано добровільно до судових органів. Для вжиття заходів відповідного реагування передано один протокол. Історія, культура, звичаї та традиції словаків, які проживають на Закарпатті, стали предметом розгляду на міжнародній науковій конференції, що проходила в Ужгороді. Зі словацького боку кілька десятків представників Пряшівського університету та генконсул Словацької республіки, а з українського – представники товариства словаків Закарпаття, студенти та викладачі УЖНУ. Деталі європейського сусідства у наступному сюжеті.
Міцні спільні корені єднають Закарпаття із Словаччиною. Історики доводять суттєвий двосторонній вплив на культуру, звичаї та традиції, який забезпечила спільна історія сусідніх територій. Про це говорили на міжнародній науковій конференції в Ужгороді.
Історики завжди заглиблюються у минуле, але і одна із перше засідання нашої конференції буде присвячено відносинам між словаками і українцями чи відносинам між Закарпаттям і Словаччиною до Першої, до Другої світової війни, а друге секційне засідання буде присвячено повоєнній історії і сучасним проблемам.
Тісні сусідські зв'язки Закарпаття із Словацькою Республікою переростають у міцну співпрацю у багатьох галузях економіки і в соціальній сфері.
Перша школа, яка відкрилася в Сторожниці, це було з нашої ініціативи. Перше свято словацьке, словацька веселиця, чаро розправки. І кожен рік наші студенти їздять в Словаччину за підтримки уряду Словацької Республіки на курси словацької мови. Наші студенти вивчають словацьку мову в Братиславі, в Словакії.
Свідченням тісних словацько-українських взаємин є й те, що в Ужгородському національному університеті вивчають словацьку культуру, мову та традиції.
Наша кафедра єдина не тільки в Україні, кафедра словацької філології єдина і на Україні, і взагалі на пострадянському просторі. Ця кафедра була відкрита як окрема одиниця в університеті в 96-му році. І з тих пір вже можемо рахувати, скільки років пройшло, ми випустили досить велику кількість студентів.
Широкі можливості для всебічної взаємовигідної співпраці між Україною і Словаччиною зумовлені багатьма об'єктивними чинниками – спільним кордоном, глибокими історичними та культурними зв'язками народів, відсутністю взаємних територіальних претензій, традиційними господарськими зв'язками, існуванням численної української національної меншини в Словаччині та словацької в Україні.
В Берегові ніяк не вдається очистити русло Верки від нечистот. Влада виправдовується традиційною відсутністю коштів, а люди не можуть далі терпіти сморід сміття і каналізаційних стоків від каналу.
Жоден туристичний маршрут по Берегову не обходиться без зупинки та відпочинку біля каналу Верки. На спокійну течію води туристи люблять дивитися з горбатого мосту. Місцеві ж швидко його минають, бо знають, що чистий канал тільки в центрі міста.
Як і медаль, канал Верки має іншу, приховану від очей туристів сторону, але, як ми бачимо, аж ніяк не привабливу.
Містяни вже звиклися з таким станом речей. У більшості випадків вони ж самі і забруднюють канал. Пластикова тара, відходи життєдіяльності – все у воду. Потрапляють у верки і каналізаційні стоки. Пані Анна, яка майже все своє життя прожила в Америці, не розуміє, чому ніхто за цим не стежить.
Во-первых, грязь, во-вторых, запах неприятный. Так что, мне кажется, этот город должен этим заниматься. Все-таки они деньги получают от народа за это.
Кілька разів канал чистили від бруду. Востаннє масштабне прибирання проводили у квітні цього року. Тоді задіяли приватних підприємців та громаду міста.
Був проведений такий собі суботник, де була зачищена досить велика територія, ну, якщо говорити, десь 200 метрів в центральній частині міста, звідки було зібрано по берегам, по самому каналу, зібрано близько 80 кубів, вивезено сміття.
Для очистки каналу розроблений проект, яким передбачена очистка русла Верки по всій довжині в межах міста. Реалізувати задум поки не вдається.
Ну, в ці роботи підключать нас, будемо допомагати. Якщо ні, ми свою роботу по збору і вивозу сміття з території каналу, наскільки то можливо, ми то постійно контролюємо, вивозимо.
Приватні підприємці не проти участі у роботах, та без належного фінансування ніхто працювати не буде.
Вычистили, очень красиво было, все чисто было. А сейчас вот заросло, просто никто не поддерживает это. Это вообще позор для города.
Сторінки історії на полотні. В Мукачівському замку Паланок презентували творчий доробок відомого живописця Миколи Лещука. Портрети відомих діячів, пейзажі та, власне, замок. Про це все яскравими барвами розповів мукачівцям сам художник.
Хоч за своє життя Микола Лещук пережив чимало, полотна художника завжди випромінюють оптимізм. Яскравість барв та оригінальне поєднання кольорів вирізняють митця посеред інших живописців.
Наприклад, чорного або коричневого тона у нього нема. Всюди такі світлі тона. Тобто життєрадісність така у цих картинах, яка відсутня в деяких художників.
Автор полотен, представлених на суд глядачів у Мукачівському замку Паланок, не зміг прийти на відкриття виставки. Втім, свою частку у патріотичне виховання молоді вніс однозначно.
Мені здається, він хотів бачити би тут і більше своїх знайомих, близьких, інших художників в місті Мукачеві, які його дуже добре знають. Тому що він неодноразово виставлявся в різних картинних галереях нашого міста, і ми знаємо його надзвичайну скромність і про те, що хотів би він виставляти свої картини з тим, щоб глядач мав можливість з цими картинами познайомитися. Я впевнений, що у ці дні, коли відбуваються осінні канікули для підростаючого покоління, дітей в ці дні буде тут багато.
Про важливі сторінки історії нагадує чи не кожна картина автора. Серед 66 експонованих полотен більшість – портрети, втім, знайшлось місце у творчості автора і для пейзажів.
Микола Семенович Лищук – людина патріот, істинний патріот нашого міста, нашого замку, нашого краю. Він знайшов своє покликання і у своїх творах, судити про їх якість.
Частину робіт художник присвятив одному із улюблених місць – замку Паланок. Власне, через це місцем проведення виставки і обрали стародавню Мукачівську фортецю.
Такими новинами багате 26 жовтня. Ну а чим вражатиме субота у інформаційній програмі «Час», побачите далі. Чудо-машина в Хусті стане чистіше. Життя на межі, гуртожитки без умов. Шоколадна історія. В замку презентують шоколадних діячів. На сьогодні це все. У студії працювала Анна Товт. Гарного вам відпочинку.